Добрий ранок, банда. Знову пакетик за 3 євро. Не змогли ми пройти мимо. Та і взагалі-то осінь, ви ж розумієте, треба їсти вітаміни і не тільки, бо вже починаємо потрошки заболівати всі. От. Малий вже починає. Кстати, а ну нагадуйте мені оці на народну медицину тільки, не треба мені ті таблетки, ту хімію, все. Що там треба в ніс, щоб ото я пам'ятаю, сода, мед і ще щось мажеш, щоб соплей не було. Бабця нам робила від кашля, помню, вона мені давала синій йод, з чим вона просто з водичкою, по-моєму, розбавляла. Ну це, мабуть, треба до неї позвонити саме краще. Але може хто розуміє і згадує, про що я кажу, щоб не було соплей і кашля, от, і не боліла голова. Ого, зараз в мене ж теж в таку погоду ці перетворення починаються. Пізно таблетки сьогодні випив. Фух, вибачайте, зараз переход. Короче, хто помне, да, ці способи, методи, пишіть. А я вам поки не покажу, що це у нас. І добре, що ви мене поправили, бо я собі раз щось крутанув в голові, що 5 кілограм за 3 євро, то по 80 копійок. І це навіть не считав, знаєте, так ляпнув і все. А воно по 60 копійок, оказується. Все правильно, ви мене поправили. А по 60 копійок взагалі нічого в Італії не купиш. Ну, навіть у тих наших любимих. Та, щоб ви понімали, пів кілограма ківі, жовтого ківі. Я його як перший раз тут спробував, мені дуже сподобалось. Жовте ківі, да, реально це воно. Вам видно, сподіваюсь. От. І ківі дуже дороге. За такі гроші тільки ківі можна купити. Ребята, дві упаковки, кілограм ківі жовтого. Ківі це і є самі найкращі вітаміни на осінь, то що треба. Так, далі. Це що, Юля?
Нектарин.
Це нектарин. Нектарин, я не знаю, вітаміни, не вітаміни. Все ж воно вітаміни, правильно? За банани я мовчу їсти. Так. Лайм. Три штучки. Цибулька молода. Дивіться. Ну, да, є тут. Та, це взагалі прелесть, я не знаю. То гранат, ребята, гранат.
О,
Ну, це я люблю таке.
Саніна слабость.
Сітка помідорів опять. Я вже не знаю, що з ними. Будемо солити. На мамі завеземо хорошо. Але ну, помідори ніякі. Знаєте, якщо огірки ще куди не йшло, то помідори, вони навіть, да, не пахнуть помідорами.
Вони навіть не пахнуть.
Ну, тим більше, коли в мами на городі ще ростуть.
Їда для Альони. Куди ж без неї? От. Поклали вже на низ, бо бачать, що коли ми його бачимо зверху, ми той пакет не беремо. Вони його почали вже ховати під низ, мабуть. От. Ну, бачите, за Лонду ми їхали за цибулею. Взяли 4 цибулинки, щоб а малому, не знаю, натерти. А ще нам бабця робила цибулю з медом. Натирала з медом, ото від кашлю давала. Гадость, рідкісна, фу, аж як вспоминаю, корчить, але помагає. Так. І, ну і ще все. Ну це так як розпаковуєш, ти думаєш, а щоб не було взяти два чи три пакети, понімаєте, поки вони там стояли. Це ж, ну, нормальний такий прикуп, скажімо, сьогодні. Якби, ну, помідори все одно десь підуть. До речі, ми їх з яйцями як піджарили, то вже вони вроді і нормально заходять. Ну і просто тако підсолили та їмо. От. Зараз що у нас там є? У нас огірків більше немає?
Ні, немає.
Немає. Ну, значить, помідорки, цибулька, можна ж капусту, чи капусту туди не додають. Ну,
Ні, і помідорка, майонез, чесничок, посолить.
А, о!
Все.
Все ж ви самі прекрасно знаєте. А, і я не знаю, як ця акція везде, вона не везде. Ну, в смысле, по всій Європі чи по всіх Лідлах. Значить, сьогодні ми приїхали, як обично, без, ну, в 20, в 30 минут відкривається магазин, а в 25 минут спускається лівіняка такий. От якраз поки ти від машини йдеш, то промокаєш повністю до костей. Але сьогодні людей як ніколи багато біля магазину, і ми ж думаємо, що таке, що таке, знаєте, і не тільки бабушки, а кучу мужиків і все остальне. Заходимо туди, а там просто завалено все інструментами, цими електропилками, поняли, цими, щоб різати. Шуруповерти, перфоратори, все, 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 все на цих, на батареях. Є провідні, є на батареях, є це. І сумасшедша бешена акція. І бачу, що вже зранку отако просто гребуть оці коси, пили. В общем, весь інструмент. Так що кому щось із інструмента треба, шуруповерт той, що ми купили, якщо у когось є якісь сомнення, ну я їм, звісно, не працюю кожен день, але я вже ним і полірував, і шліфував, і крутив. Ну, поки робить, скажімо, цей патрон нормальний, все працює, батареї тримають, так що всі передачі роблять. Не знаю. В общем, інструмент працює, тим більше, що там є якийсь срок гарантії, вона тільки що на касі пояснювала, що якщо щось буде не так, у нас з чимось одним була проблема. Я не пам'ятаю з чим.
З зарядним самим пристроєм. І то вони сказали, якщо у вас є чек, чи навіть нема чека, приносите. От, зарядний пристрій для батарей. І батареї вже не квадратні, а круглі маленькі, бо то у нас поліровочна машинка. Міні-поліровочна, там де ручки, зеркальця, знаєте, таке по мелочам полірувати. От з нею у нас самим, ну, можна купити інше, воно недороге там щось. От, а можна віддати то і там його або поміняють, або віддадуть в сервіс на ремонт. В общем, отак. Так, ну що, наче все сказав, все розказав, що хотів спитати, спитав. Так що всім гарного дня, пишіть, ми будемо дуже раді від вас щось почути. Так, ну і як обично, вже як по традиції, трошки вам спокуси в ленту. Ми коли купляли в китайців сало, спеціально попросив у них кусочок, знаєте, де таке, де майже нема м'яса.
Угу.
Юля каже, потім десь на якусь зажарку чи перетопимо на смалець. Ну, це ми так сказали, взяли і забули. А це вчора нагадали та й натопили трошки смальцю, а шкварочки, ті, що були, перекрутили на тій шайтан машині, ви поняли? От, добавили перчик, часничок, посолили.
Солі, да.
Отак от воно виглядає на хлібові. Ну, щоб ви розуміли, який аромат стоїть і це. А ще ж хліб, ось от тільки-тільки купили свіженький. Хто знає в Лідлі цей хліб сірий, він ще теплий. Ну це взагалі. Як каже Юля, отрыв фляги.
Да.
Молода цибулька, мамині ці синенькі. Ну, в общем, ну, оце зачет, зачетний прям. Ну а що, вітаміни, вітаміни. Оце і є вітамінний комплекс на осінь, на зиму, те, що треба. Ой, про смалець розказую, а в самого аж повний рот слюни. Вкусний, да, получився?
Угу.
От, завтра ми, наверное, щось. А, ми ще сьогодні хочемо наварити опять горохової каші.
Угу.
У нас вона щось зайшла. Та й таке. Всім гарного дня і смачного. До речі, це та, хто не їла раніше баклажанів вообще.
Ніколи. Ну ці, вони аж такі ніжні.
Так що, мама, все, і вони у нас вже майже, да? А, вже закончились, вже можна, ми тобі завтра тарілки пусті привеземо, як обично, баночки, тарілочки. Так що ти там давай не цей, не розльожуйся, роби нові заготовки, бо завтра приїдуть ця саранча.
Ох, які баклажани, матінка рідна.
Я не можу заспокоїтись. Я вже наче сів їсти, думаю, все, зараз поставлю вам відос на загрузку, але ні. Оця цибулька, бачите, ну ми там лишнє пообривали, пообрізали чи поодрізали. От.
Але тако, як вкусив, я не знаю, у нас бабця називала, у неї вона сама рання весні була, така вона приносила з села цибулю, що вона на неї казала сімилетка. Я не знаю, сімилетка, чи то сорт, чи то порода, але воно таке було, знаєте, що багато хто любить цибулю, щоб вона така була, то як яблуко, знаєте, не гірке нічого. А я люблю таке, щоб оце ж, ну, щоб аж око випадало. Так оце на диво в Італії, зараз я відкусив, і така цибуля, знаєте, це молода, але така ух ядрена, що прямо аж ну клас. Ну, тобто її аж хочеться чимось закусити. Настільки вона гостра. Оце я таке люблю. Все, всім гарного дня тепер. Пока.